Президент Сполучених Штатів Джо Байден завершив своє європейське турне зустріччю з лідерами Бухарестської дев'ятки. Організація об'єднує країни зі східних рубежів НАТО та Є С. До неї входять Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина та Чехія. Нині вкотре говорили про допомогу Україні у війні проти російської навали, про необхідність зміцнення НАТО і про майбутній саміт Альянсу, що відбудеться влітку у литовській столиці.
Допомогти Україні відбити навалу російських окупантів і перемогти. Про це говорили на саміті лідери країн Бухарестської дев'ятки, на який запросили і президента Сполучених Штатів Джо Байдена та генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Відкриваючи засідання, президент Польщі Анджей Дуда нагадав, його проводять практично на річницю події, яка назавжди змінила історію Європи – річницю повномасштабного вторгнення російських окупантів.
What we wish to do today is to think together among closest allies about our next steps in the run-up to the B nine summit in Bratislava and the NATO summit.
Сьогодні ми разом із найближчими союзниками обговорюємо наші наступні кроки перед майбутнім самітом Бухарестської дев'ятки, який пройде у Братиславі, і перед самітом НАТО у Вільнюсі. Зокрема, йдеться про можливості надання подальшої підтримки Україні.
Американський гість нагадав, що Бухарестська дев'ятка була створена у відповідь на розв'язання Росією війни проти України, яка почалася загарбанням Криму та вторгненням на Донбас. Байден запевнив, Сполучені Штати виконуватимуть свої зобов'язання перед союзниками з НАТО і в разі потреби захищатимуть кожен дюйм території країн Альянсу.
На кону не тільки Україна, на кону свобода. Думка, що понад сто тисяч військових вторгнеться в іншу країну після Другої світової війни, здавалася неймовірною, але ситуація кардинально змінилася. Ми маємо переконатися, їх буде витиснуто назад.
Президент Румунії підтвердив непохитну підтримку України членами Альянсу та нагадав, що агресивна поведінка Росії не нова. Москва подібним чином вже діяла проти інших своїх сусідів.
Росія діє за агресивною схемою, яку ми вже бачили у Молдові, у Грузії і в Україні. Сьогодні ці партнери користуються підтримкою альянсу, що вкрай необхідно для їхньої стійкості, а також для досягнення міцного миру, стабільності та процвітання.
Крім допомоги Україні, на зустрічі говорили й про необхідність посилення НАТО. Президентка Словаччини Зузана Чапутова наголосила на необхідності переглянути витрати на оборону відповідно до нинішніх загроз безпеці, а також розробити на дальшу перспективу стратегію відносин з країною-агресоркою, визначити, якими могли б бути практичні та політичні відносини між НАТО та Росією. Зустріч Бухарестської дев'ятки стала одним із етапів підготовки до саміту НАТО, що відбудеться влітку у Вільнюсі. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.